Неймовірно смачний салат з крабовими паличками. Готується всього пару хвилин. Смак мого дитинства. Беремо три картоплини таких невеличких розмірів і нарізаємо кубиками. Беремо три яйця і теж кришимо кубиками. Теж висипаємо в ємкість. Беремо один великий огірок, якщо немає, два маленьких. І теж нарізаємо кубиками. Висипаємо теж в ємкість. Беремо краби і нарізаємо крабові палички кружочками. Накидаємо сюди півбанки кукурудзки, солимо по смаку, перчимо і додаю домашній майонез. Майонез, як готувати, є в мене в попередніх відео. Дивіться, який він густий, гарний. І все це перемішуємо. Салатик наш готовий, такий смачний і готовий до вживання. А ви зберігайте рецепт та підписуйтеся, щоб не пропустити надалі багато нових рецептів. Готуйте і смакуйте. Смачного!